Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати ряд крутих апаратів, абсолютно унікальних в своєму роді. І так, Зенит, велоинструмент, создан Зенитить, АБВГД 620 Йоколемене. Педісон, інвертор, МММ 503. Ну абсолютно, ну ніякого сходства, просто авторські розработки, да? Вообще просто унікальність, кожен в своєму роді, унікален. Каліч Профі. Ну, це вообще не угадується. Плата з Каліч Профі. Ніякого сходства, от вообще. Оце дивишся на це лайно і вже неоднократно задаєшся думкою: нахіра ви це лайно сюди везете? Ну руки в тебе у сраки, що одного, що у другого, що у третього. Ну ніхіра ти не вмієш робити, крім барижить. Да нема питань. Найдеться і тобі робота. Бери наші вітчизняні апарати і ними торгуй. Бери ССВА, бери Патон, бери Атом і ними торгуй. Нахіра ви це лайно сюди везете? От у мене постійно це питання в голові крутиться. Уже всю країну завалили цим лайном. Воно гниле знову. От візьміть мене навіть от тут. От. От дивіться. Краска, вона ногтем здирається. Ну, то есть це, наверное, вообще мелом красять. Нахіра ви його везете, непонятно. І кожен же сидить у себе там в офісі. Ну, може, то офіс или контейнер на базарі. І мнить із себе. Я, сука, гениальный, блядь, дефективный менеджер. Уникальный аппарат привез. Нахера ти його привез? От, знову ж таки, питання. Прекратіть вести це лайно сюди. Беріть наші апарати і торгуйте ними. Щоб наші інженера вже займались чисто тим, що у них краще виходить, виробництвом апаратів. Щоб ні Максима Плюс, ні Патон, ні Атом не морочили собі голову, а як же ж і де його продавати. От ви, бариги, вмієте торгувати, беріть і продавайте. Ні, воно це сміття везе, везе сюди. Так хоч би ж, знаєте, хоч би щось нормальне писало, а то тут дивіться, отут, от де воно. Вон, маркировочка.
Китаєць тобі написав. ТП 140. Тобто оця шарабаєчка розрахована на 140 ампер. Ні, воно, блядь, рисує, сука, 305. Що у тебе 305? IQ твоє 305. Це, ну, цей, конечно, да, цей, у цього тут не 4, тут 5 діодів. Ну, знову ж таки, 620. Що ти тут 620, АБВГД, блін? Ну, тут, правда, 160 ампер. Так, а в цьому лайні що тут? 140, наверное. Ну да, 140. Ну тут же ж роз'єми здорові, кабіна здорова, 317. Хто б мог подумати. Так, ну це все таке, знаєте, це все емоції. Тепер, це воно, знаєте, воно дуже гарно, що це лайно ходить кучно. То що конкретно ця модель, от у мене ні разу не було, щоб були якісь прості поломки. От я вам от я кажу, як є. Оце ось барахло, блок живлення. Його тут копали, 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 всім селом копали, зробити не змогли, до мене привезли. Дядько цей мені неодноразово дзвонив. Казалось би, там того блока живлення тут в трьох соснах заводиться. Ні, воно щось не заводиться. Тобто, я, в принципі, теж тут уже його трохи і колупав, щось якась тут містика, а не блок живлення. По цьому апаратику. Він от весь перекопаний. Блок живлення, якщо подивитися, він каніфоль замитий, перекопаний. Субмодульок також випаювався. Весь субмодульок, він перекопаний. Тобто мінялись мікросхеми, часть елементів мінялась, часть відсутня, часть тут лишніх стоїть. Транзистори, бачимо, мінялись. Транс знімався. Горобець насрав. І ще, отут, якщо глянуть, отакі каплі. Тобто, коли він стояв без корпуса, хтось його обліпив патокою. Я оце його відкрив і зразу в сарай закинув. Він там десь у мене місяця два валявся, то що я, ну, не настроєний був я його ремонтувати, таке сміття. Ну, все ж таки, прийшов його час. Оце, на відміну від попередніх, цей тут і муха не сиділа. Що він новьохонький, цей Педісон, що коробочка новьохонька. Тобто, вообще, ну, нема генерації. Як то кажуть, і машина як машина, і іскра як горошина, але не заводиться ніяк. Що дивіться, як прикольно зробили, да? Тобто на радіаторах у нас, ймовірно, може бути 310, да? Ну, там, да, там зазвичай там що вони у нас? Презервативи підкладають. Ну, тут у нас кераміка. Ще куди не йшло, а в цьому що?
Ну, тут точно не кераміка, не видно що, ну точно не кераміка. Наверное, презерватив все-таки. І тут у нас зазор. То есть, презерватив той буде тримати чи ні ізоляцію. Но, дивіться. Красота. То есть, чуть-чуть зіграв і все, і у вас уже на виході 310. Супер. Ще мені що подобається в цих апаратах, дивіться. Ну тут ще, знаєте, хоч плата хоч боком стоїть, тут хоч зазор десь сантиметра, ну, наверное, може два, може, ну, може півтора. А от в «Зеніті», в велоінструменті, тут дивіться, вообще мінімум. А воно ж тут, дивіться. Тобто він у тебе буде працювати, ти якось там необережно провод потягнеш, і отак от він зробить, отак от набок. Бздинь! Пиш! Ремонт почав з «Зеніт» велоінструмент. Поміняв транзистори, були пробиті. Драйвера пересипав, плату керування проревізував, зайві деталі прибрав, недостаючі запаяв, все так порівнював з нетронутою платою. Все вроді нормально, там ще були кое-які проблеми по пайкам, бо тут паяльником тикали куди, куди не попадя. Все вроді в порядку. Включаю, генерації нема. Тобто блок живлення завівся, з напругами все в нормі, генерації нема. Ну, як я вам вже розказував, що ці апарати, вони навіть без втручання класних пацанів, це ребус. Кожен апарат — це ребус. Тобто на раз-два ці апарати ніколи не робляться. А після класних пацанів, то його шлях, отак він приходить, зразу улітає в сарай, там він місяць-два настоюється. Це, знаєте, ці апарати, це вони як вино. От чим він довше стоїть, тим він краще становиться. Тобто на такі апарати мені треба созріть, настроїтися. Тому знову цю плату ми відставляємо, переходимо на Каліч Профі. Це до нього вже у мене на другий чи третій підход. Ото, що я казав, що всім селом ремонтували цей блок живлення. У них там горів токоізмірительний резистор. Ну, я впаяв раз в 5 резистор більше туди. Поставив два ограничення, це по лінії 310 і ото ограничення по лінії 220. Як вам воно? Нормально? Нормально. Блок питания завівся. На виході у нас десь 15 вольт. Як я його ковиряв без осцилографа, непонятно. Не лінивий став. Ковиряв, ковиряв, там ємкості, щось міряв, там щось там міняв, там щось. Я не знаю, ну точно лінивий став. Зараз воно осцилографом став і дивіться, що у нас за частота. Частота улетіла в космос. Ну зараз то він то прогрівся, вона трохи впала, то було взагалі 830 кГц.
Тут безумовно, що з такою частотою воно тут все буде грітися і працювати не буде. Оце якраз наглядний приклад, що без осцилографа не підходь до імпульсної техніки. То ли лижі не їдуть, то ли ще щось не так. В общем, ревізував я цей блок живлення вже, мабуть, в 20-й раз. Потім уже почав порівнювати з робочим блоком живлення. Всі рівні сопротивлений, діоди давай прозванювати, зрівнювати з робочим блоком живлення. Все наче в порядку. Давай уже ёмкості повипаював, поміряв їх. Собі, де мене тут шпаргалочка, вже десь закинув. В общем, ось. Записав. Все, ёмкості в нормі. Ну що ж таке? Як же ж так? Потім взяв уже ёмкості просто, оці ёмкості, по одной, почав міняти ёмкості цього конденсатора кераміка. В цьому блоку живлення працює. Тут без яких-либо сдвигов. Потім давай міняти вже по одному діоди. Може, думаю, там на високих частотах якийсь діод якось тече, бо ви ж знаєте якість китайських діодів. Ні, всі діоди переміняв, результату 0. Тобто залишається вже у нас тільки стабілітрончик неміняний, транзистор 8050 і оптопарка. Тобто оптопарку до мене хтось міняв, а може, просто випаював. І отой стабілітрончик ще на 24 вольта. Ну, може, ще якісь резистори, бо резистор я так, ви знаєте, по схемі визванював, порівнював, ну, уровні, номінали. Ніяких отличий. В общем, поки думок ніяких по цьому не було, що я зробив? Я зробив отаку от гірлянду. Тобто, думаю, ну, двигатися ж кудись треба, ну, в черговий раз закидувати в сарай ці апарати, ну, якось уже, знаєте, якось уже некрасиво. Уже все-таки, ну, настроївся, давай вже, дожми його. В общем, взяв живлення з плати, на якої нема генерації, подав сюди, проміряв тут всі напруги на мікросхемах, що і як. Для себе удостовірився, що здесь у нас все гаразд з силовою частиною, з керуванням все нормально, генерація, все в порядку. І щоб ж, думаю, хоч цю зробити.
Ну, первим ділом що? Первим ділом ти йдеш по шимки. То, що у нас тут пилка є, генерації нема. Щось, значить, щось глуше мікросхему. Щось її глуше у нас по п'ятої ножки. Стоп, думаю, а хто ж тобі її глуше? Дійшов, в общем, вийшов я з п'ятої ножки сюди, от. Оце у нас тут R52. Через нього вийшов я з плати, хоп, на той діодик і конденсатор, і дійшов до этого самого, до термореле. Хопа, думаю, десь це вже у нас було, от буквально, ну, день-два назад. Тестером на нього тикаюсь, звенить. Сюди тикаюсь, не звенить. Тобто, в нашій схемі термореле нормально розімкнуте, тут стоїть нормально зімкнуте. Ну, буквально, ще ж кажу, день-два назад у нас з вами це вже було. Тобто, казати, що це попередні майстри рукожопи, ну, можливо і так, воно ж, знаєте, в житті всяке може бути. Може, той апарат, що ми з вами недавно дивилися, один рукожоп ремонтував, цей другий рукожоп. Може і так. А може, знаєте, а може це якось, просто я дивлюсь, от, ну, розйомчик цей наче звідсіля. Термоусадочка, ну, в принципі, красиво зроблена. Тут так само, я б не сказав би, що хтось його тут крутив, лазив. Може, якимось чудним ці китайські терморелюшки превращаються з нормально розомкнутих в нормально замкнуті. То що на тому апараті, що я вам розказував, не пам'ятаю, як він називався, Кентавр, по-моєму. Коні сраки. Вот. Так то я пригрів паяльничком, він розмикається. Тобто він працює. Тобто він працює тільки наоборот, тобто реверсивний став. От і тут, я ж кажу, я відключив, пішла генерація. Отак от. Давайте з вами ще глянемо осцилограмки. Перший у нас на черзі Каліч Профі. Це у нас перший транзистор. Тут нам показує, ну, почти 46 кГц. Другий транзистор. Третій транзистор. Четвертий транзистор. Тепер у нас, що у нас там, як його називають? А, Зеніт! Создан Зенітич. Перший транзистор. Тут частота трошки нижча. 42,6, ну почти 43 кГц. Це де ми міняли транзистори. Другий транзистор.
Третій транзистор. І четвертий транзистор. Тобто тут у нас, в принципі, все красиво. Остається тільки домучать блок живлення. Ні, ну ви гляньте на це. Термодатчики абсолютно одинакові. Навіть термопаста комп'ютерна у них однакова. Я глянув на коробки, а вони обидва ці апарати приїхали з Борової, навіть відділення те саме. Тобто той коні сраки і цей Зеніт создан зенітить, це все після одного майстра. Тобто сам собі создав проблем з цими термодатчиками і ні одного апарату не зробив. І щоб ви думали, схоже, що я його знайшов. Транзистор, помним, да? Є тут у нас такий 8050. Криво гад дзвониться. А в схемі дзвонився нормально. Навіть я з робочим апаратом. Прозванював, що там, що там. Нормально він дзвенить. Отак от, так що. Таке частенько бува, що коли воно пробите, ти зразу побачиш. А коли щось так десь якось підтікає, десь щось там з переходом якась деградація. От, отак от бачите, і до мене майстри, і я тут уже по два, по три рази все перекопав. А транзистор той ніхто й не трогав. Так. Оп, класнуло. Одна лампочка темна, друга темна. Що у нас тут? Ну що, молодець. Вообще красавчик. Ну, от уже і черга дійшла до Петісона. Я його так давно ремонтував, що я вже і забув, який в нього дефект. Щось мені помнилось, що в нього нема генерації. Виявилось, що генерація все ж таки є. Тільки у нього малий ток, тобто мінімум там зовсім мінімум, максимум там десь ампер 20. Вот. Ну, час от часу не легше, но нам виправляє ситуацію те, що у нас є ще вже два таких же самих робочих. Ну, понятно, да? Тут у нас є вже таблиця напряжень. Тикаємо, зрівнюємо, все як має бути. І не подобаються мені уровні на тельки на першої і другої ножці. От. Геть зовсім не подобаються. Ну, що ми перше робимо? Понятно, да? Ми міняємо тельку. Міняємо і в тисячний раз переконуємося, що діло було не в бобіні. Ідемо по обв'язки. Ходив, ходив. І по напряженням уже, і давай уже Мірять самі резистори, то що, знаєте, буває так, що десь може обрив, може, ну це ж СМД-монтаж тут, це що завгодно може бути. В общем, тут є два резистора. Оце один і два. Вони в ланцюгах регулювання струму. По 10 кОм. Перший дзвониться вместе там з елементами схеми десь там 8 з чим-то кілоом. Другий на цій платі так само дзвониться 8 з чим-то, а тут хоп, і 800 Ом. Думаю, як же ж так? Як же ж так 800 Ом? Я знову сюди, ні, порядка 8 кілоом. Дивлюся, у нас паралельно з цим резистором стоїть конденсатор оцей ось. Це С3. Тобто він у нас превратився резистор 800 Ом. Я його випаю, думаю, зараз вам випаю і вам покажу, як він дзвониться. От, ну, випаяв так двома паяльничками, боком його поставив, зараз думаю, тикну. Хоп, все вже. Достатньо було його пригріти і все. Кортиш зник. Ну, як би там не було, він іде вже у нас на виброс. Я випаяв конденсатор звідси, ось він лежить, щоб поміряти його ёмкость. В общем, у нас мій брехунець показує 220 нанофарадів. Підібрав я такий конденсатор, зараз запаюю і вже тоді закриваємо і йдемо вже їх всі три випробувати. І так, почнемо з Педісона. Мінімальний ток, грузим баластом. Так, 24 вольта, 20 ампер. Ставим на попугайметрі полтинничок. 24 вольта, є полтинничок. Я ж зрозуміло, що я його спустив на землю, щоб він показував реальні ампери. Так, ставимо соточку. Добавляємо. Так, 24 вольта, есть соточка. Ставим максимум. 26 вольт, 140 ампер. Ну, нормально, в принципі, для цього апарату це то, що треба. Так, вертаємося на отметочку 100. І трошки електродиком. О, не пограємося.
Геть зовсім не люблять китайці Оні, ну а що робить? Так, ставимо максимум і пробуємо CL11, четверочка. Есть. Наступний у нас Каліч Профі. Грузим баластом. Так, 20, 22 вольта, 20 ампер. Ставим полтинничок. 24 вольта, есть полтинничок. Ставим соточку. 24 вольта, есть соточка. Ставим максимум. Так. 24 вольта, 150. Ну, нормально. Піде для нього. Так, вертаємося знову ж таки на отметочку 100. Електродик Онька. Потом CL. Есть. Максимум. Есть. Красавчик. Ну и на финал Зенит создан зенитич. Балластом грузим. 24 вольта, 20 ампер мінімальний струм. Стоїть зауважити, це у нас усилена версія повним, да, на один діод. Він з заводських настроєк видавав 100 ампер, а циферку рисував аж 260. Тому я його трошки накрутив, а попугай метр на землю спустив. Подивимося, наскільки мені це вдалося зробити красиво. Так, ставимо полтинничок.
24 вольта, полтинничек есть, красота. Так, ставим соточку. 24 вольта есть соточка. Супер. Так, что у нас тут? 160, добавляем секцию. Оп. Багато. Так от ще трошки. Ще трошки. 26 вольт, 160 ампер. Супер, молодец. Так, вертаємося на отметочку 100. И электродик Онька. Есть. Ставим максимум. Электродик CL11, четверочка. Люблять їх китайці. Ще підпали його. Це ж той екземпляр, де ми транзистори міняли. Ну що, в принципі, я ним доволен. Нормас апаратик. Хай всім щастить. До нових зустрічей.